Польська за дві хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Вже батьки, мама захоче сказати, наприклад, я чекаю на дитину, то тут використовуємо слово spodziewać się. Так? І коли мама скаже spodziewam się dziecka, spodziewam się dziecka, то це означає, що мама є вагітна і вона чекає на дитину, щоб вона народилася. Натомість, якщо ми будемо чекати на дитину, щоб вона прийшла зі школи, то тоді використовуємо слово czekać, так? Czekam na dziecko, czekam na dziecko, так? Чекаю на дитину. Натомість, якщо людина, жінка є вагітна, то вона скаже spodziewam się dziecka. Або можемо використати у такому реченні Ola spodziewa się dziecka, Ola spodziewa się drugiego dziecka, nie wiedziałeś o tym, так? Оля е, чекає на другу дитину, е, ти не знала про це? До речі, слово Ола, як думаєте, це скорочення від якого довшого польського імені? Напишіть в коментарях. Колись це було таке заскочення, здивування для мене.